Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Рязані згорів будинок, що належить племіннику Путіна. Йдеться про екс-лідера партії «Народ проти корупції» Романа Путіна. До речі, раніше у місті Уренгой невідомі рознесли його приймальню. Деякі експерти припускають, що окремі росіяни, які не мають змоги особисто передати гарячий привіт дядечку Романа Путіна, роблять це через його племінника. В той же час, за даними телеграм-каналів, згодом з будинку винесли тіло, мабуть, самого Романа Путіна. На зв'язок він не виходить, прес-служба сама розшукує його. В Кремлі шок, зачистка внутрішня почалась. Військові починають брати владу у свої руки. Два крила – патрушевці проти Шойгу. В той же час політичний аналітик Валерій Соловей заявив, що диктатор помер ще двадцять шостого жовтня. Президент країни-агресора Володимир Путін помер. Зараз тіло Путіна знаходиться в холодильній камері його резиденції на Валдаї. Таку заяву зробив політичний аналітик Валерій Соловей в інтерв'ю Гордону, зазначивши, що така ситуація є вкрай принизливою, але абсолютно заслуженою. При цьому, за словами аналітика, жодних сумнівів у фізичній смерті Путіна не існує. Він помер абсолютно точно. Помер о двадцятій сорок у четвер двадцять шостого жовтня. Безповоротно, остаточно. Принизливо, правда, але абсолютно заслужено. Ніяких сумнівів в його фізичній смерті не існує, заявив аналітик. Аналітик зазначив, що на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого років Путіну діагностували рак. У лютому двадцятого року ізраїльські лікарі зробили йому операцію. Тоді вони визначили його горизонт до життя не більше ніж півтора роки. З весни вони припинили його лікувати і почалось неминуче погіршення здоров'я, яке раніше вдавалося затримувати. На початку літа мені сказали, що горизонт його життя не виходить за межі цього року, а на рубежі серпня-вересня мені повідомили, що він не переживе осінь, і це абсолютно точно, зазначив аналітик. Наприкінці вересня мені сказали, що горизонт наблизився і що він не переживе жовтень. Так і сталося. двадцять шостого жовтня він помер. Перед цим за кілька днів у нього відмовило серце. Після цього він вже знаходився в палаті інтенсивної терапії, тобто в реанімації. О двадцятій нуль нуль у Путіна почалося погіршення. Викликали додаткову бригаду, проводили додаткові реанімаційні заходи. О двадцятій сорок він помер, заявив аналітик. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.